І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Minecraft. В Minecraft, так, я тут хочу собі отримати побільше деревини, насправді так кажучи. Бо мені не вистачає. Блін, зараз ніч буде. Давайте поки ніч позбираю березу якраз, яка мені тут заважає. Поруч зі мною росте. Я тут ще і тераформінгом би зайнявся б. Прибрав зайву землю, яка мені тут мене дратує, яка заважає. Блін, давайте ось це дерево останнє. Все ж таки ми на хардкорі, я не хочу ризикувати. І тікаю. Буквально тікаю все. Все, все, все. Так, ой, я не хотів тебе тут ставити. 26 деревини — це вже щось. Робимо спочатку перше вугілля. Ось так. Потім цим першим вугіллям переплавляємо стільки, скільки. Стільки, наскільки вистачить. Ось так. Все, і нехай воно плавиться. Дасть мені достатню кількість вугілля, сподіваюсь. Бо знову ж, в шахту без смолоскипів я не хочу йти. Ой, на вулиці некрасиво. Вікна б зробити. Та, напевно, це... Але вдень. Це треба робити вдень. Або ліжко зробити собі. Треба буде переплавити залізо. Так, наступний день треба буде переплавити залізо і піти в пошуках вівць. Давайте ось так. 28 смолоскипів. Нормально. Їжа є, смолоскипи є. Угу. Хочеться ще дещо. Ой, 15 сходинок. Ще сходинка, 31 сходинка. Знову, щоб потім я не витрачав окремо півгодини на ось це. Тільки на це. Так, здається, ось тут вже можна вийти. Мені треба мати зручний підйом. Ось так трохи освітити. Хоча б там, де я знаходжусь. Так, лазуріт — це прекрасно, бо це досвід. Може, колись підемо в зачарування, хто його знає. Хто його знає. Блін, це коров одразу треба починати розводити. І тростину, цукрову тростину вирощувати. В промислових масштабах бажано. Ой, а тут типу шахта. Окей, обережно, обережно тут входимо, робимо все. Ось ще тут відвідування. Давайте, я хочу пробіжатись, подивитись, наскільки воно велике. Ой, я не дивився на тебе, ендермен. Як мінімум, головне, що він не зрозумів, що я на нього подивився. Так, окей, сюди треба ще повернемось. Тут прям таке хороше місце, мені подобається. Ну, щоб кайло на удачу, щоб купа залізної руди випадала. Ну, 13, слухайте, 13 залізної руди. Мало, мало. Так, одне вугілля чисто. Ой, я сподіваюсь, тут два вугілля, ну дякую. Звісно, і тут вхід прям в шахту, де, можливо, навіть є спавнер. Так, дай мені сюди в другу руку смолоскип. Підйом кудись, туди прохід. Спочатку сюди підемо. А, тут нічого. Ну, залізо. Ще 2, 15. Слухайте, слухайте, все. До кам'яного кайла ми вже не повернемось. До речі, скелет, все, дякую. Я не готовий. Точно не зі скелетом битись. Все, бувай. Тікаємо. Я запам'ятав, якщо що, що тут. Що в нас тут щось є. Ой, мій смолоскип. Але поки що забуваємо про цю місцину. Колись пізніше, може, повернемось. Це ще одна печерка. Це що? Це ще одна нова печерка. Ну, мені щастить на печерки. Давайте так, міні-дослідження цієї печерки.
По-перше, те, що я зараз побачив, що ми... <laughs> По-перше, ще залізо. Що ми недалеко від цього слою з такими камінчиками. Діаманти, насправді, ну, діаманти. Далі буде некомфортно. А, угу. Ай. О, я не цей самий. Я не готовий саме зі скелетами битись. Ну, тобто це скелети. Якось би позначити, що тут щось є. Ось так. Нехай тут буде прохід. Так, сюди повернемось вже хоча б в залізних обладунках. Хоча б. Є ще залізо. Сподіваюсь, тут більше одного. А скільки на обладунки треба? Дивіться, 8. 8 це в нас броня. 7 це штани. Це 15. 4 це чоботи. Це 19 і 5. 24 заліза нам достатньо для повного комплекту обладунку. А в нас 30-ка заліза. Так, ну. Кайф. Нам вистачить заліза на повний комплект залізного обладунку. І ще залишиться на ще одне кайло. І на горі ще в мене є на ножиці. Тобто в мене на все є. Але зараз на тому рівні, де я дуже рідко будуть спавнитись залізо. О, ще одна печерка. Давайте побігаємо в ній до першого монстра. Ага, там ендермен. Це не так страшно. Але, блін. Ось в цих печерах мені некомфортно, бо занадто темно. Золото я зараз на нього не хочу витрачати час. Ага, тут треба бути обережніше. Я бачу залізо. Бачу залізо. Злізаю за залізом. Так, обережно, щоб мати можливість швидко спуститись, якщо що. Ой, мені якийсь новий рецепт дали. З ось цією загостреним сталактитом. Ой, все, тепер мені точно вистачить залізу на все, що я хочу. Теоретично я б міг би ще спуститись. Є ще одна шахта, купу шахт, які треба дослідити. Давай зробимо собі сокиру як зброю. Зараз проставимо сходинки. Чому б ні? Давайте одразу витратимо сходинки, які в нас є. Я чую скелет, я сподіваюся, він не в нас. Да, він в шахті, відвітлені. Все нормально. Все. Блін. Стоп. Ні. Я не так копав. Ні, хі-хі. Який бред. Як неприємно. Я мав на блок нижче копати, а я ще копаюсь такий, воно щось якось високо. Якось надто високо. Так, це, звісно, я за це все дякую. Давай мені залізо. Все зайве поприбирай. Блін, з самого початку, насправді, так кажучи, розкладати все б красиво. Давай так. Одразу подвійну скриньку. І сюди ми все шахти. Все з шахти. Оцих речей у нас буде багато. Так, 3 заліза. Я хочу ножиці. Ніч, ой, день. Вже день, це прекрасно. Але тепер шукаємо барашків. Ну, десь мають бути. Десь. Десь, але я їх не бачу. Окей, давайте. Хороша ідея, щоб не блукати це йти вздовж, щоб не заблукати йти вздовж озера, умовного. Може, рано чи пізно почую, чи побачу.
Де ви? Барашки. Блін, я хочу вже мапу собі, я хочу мапу, я все хочу. Курки — це прекрасно. Потім будемо ними користуватись, бо я хочу велику ферму пшениці, щоб розмножувати корів. І в нас як такий відход. О, я бачу барашків. Як відходи будуть купа насіння пшениці, а насіння пшениці можна витрачати на курок. У нас буде купа курок. Так, я поїв. Так, доброго вечора, барашки, я до вас. Звісно, ви обрали де спавнитися дуже в зручному місці. Що ти там б'є кажеш? Б'є йому. Я не хочу копати. Окей, доведеться. О, що таке, я вас наздогнав так? Дай. Барашек. Доброго вечора. Так. І ще десь один барашек був точно, бо в мене. О, ще один барашек. Серйозно, дві чорних, дві білих шерсті. Вовни. Як тут багато корів? Це так прекрасно, що так багато тваринок, корівок в тому ж рахунку. Я бачу ось там ще барашків. Барашек Шуан. Так, корівки, я з вами. Коротше, кайф. Те, що тут тваринності достатньо, це прям кайф. Особливо корів, особливо корів, яких нам доведеться розмножувати. Ой, а з вас, тобто, вже падає купа, купа вовни. Скільки? 13? Білої вовни, кайф. Що? Що ви ще від мене хочете? Там ще барашки. Давайте вже усіх позбираю. Багато вовни не буває. Дай, дай. Ти також. А ще я побачу тут, якщо тут буде залізо, чи вугілля хоча б. Я хочу його видобути. Ага, нема. Ну, дякую. Там ще барашка. Ой, я можу так вічно бігати за цими вашими барашками? Давайте вже додому. Ай. О, ще барашка прям близько. Ой, все, тепер за ніч можна не хвилюватися, і можна не хвилюватися за ось цих челіків, які прилітають, якщо ви довго не спите. Так, якщо я не помиляюсь, я на початку гри зібрав трохи тростини і не висадив її назад, що було помилкою. 6 тростин у мене є, яка не росте, яка не працює. Тростина має працювати. Давайте ось тут на внутрішньому цьому озерці. Все. Це є. Ой, прекрасно, прекрасно. Що, залізо? Не все переплавилось? Так, я. Угу. Два вугілля, переплавляй залізо. Ще одне залізне кайло. Дай мені ліжко. Є так, при бажанні. Я тепер можу спати. Я б таки, щоб поспати сьогодні. Давайте залізну сокиру. Я хочу нарубати собі достатньо дерева. Насправді кажучи, можна просто ось цієї чорної деревини, чорного дубу нарубати в великій кількості. Просто одне дерево таке зробити. І ось в мене вже дофіга вугілля буде на цьому. Заліз рубаю потрохи. Просто березу довго збирати саме березу по кількості, бо багато часу уходить від того, щоб перейти від одного дерева до іншого. А тут ти, грубо кажучи, просто безперервно рубаєш. Наприклад, я зараз ось це дерево зрублю. Це буде просто, типу, плюс стак може деревини. Зараз спочатку ось так просверлюсь на самий верх, потім, йдучи зверху вниз, збираю все. Ось зараз ніч буде. Це хорошо.
Ну так, це дерево, це десь був стак деревини. Спати перший раз. Перший сон. Єй, доброго ранку. Що я зараз хочу? Дякую, звісно, за це все. Але мені явно потрібна. Ну, мені явно потрібна купа вугілля. Це просто беззаперечно мені потрібна купа вугілля. Я поки піду ще повидобуваю деревини. Ще одне дерево зберу. О, яблука! Ну це логічно, що якщо зі звичайного дуба падають яблука, то й з темного дуба падають яблука. Це логічно. Я просто щось не знав. Свердлюємось в шахті. Бо я розумію, що в мене мало вугілля. Мінус ще один темний дуб. Так, кушати. Я хочу вже більш зручну їжу, а не ось ці гриби. Та й гриби потрохи закінчуються. Треба буде ще піти до гриби видобувати. Все треба, все треба. Так, що ти? На, і одразу плав ще. Просто плавтесь. Все, деревини в мене достатньо. Ще б заліза, звісно. Так, але точно, що мені ще треба, це їжа. Ой, ого! Вау, залізна сокира. Ти прям швидко справляєшся з цим. З грибами це приємно. Але й сламаєшся ти неймовірно швидко так само. Так. Саме мухоморів в мене достатньо, тепер мені потрібен звичайний гриб. Просто не знаю, де його шукати. Зараз я піднімусь, подивлюсь. Ну, як на шапку якого можна застрибнути. Ой, як. Як хорошо, як воно зараз швидко збирається. Якщо б вони ще миски з супом стакались. Що, скільки вас? Ой, та цього надовго вистачить, 10 ще. Може, хочете, щоб попередній раз у нас менше 10 і того, і того було. І наскільки нам його вистачить. Коротше, нормально. Пшено! Перше пшено виросло. Ой, ще 4 можу висадити, все прекрасно. Життя прекрасне. Ой, ще одне. Давай одразу. А з тебе якраз, а з тебе насіння не випало. Прекрасно. Все одно ще додатково 4. Ну, потрохи з часом щось та отримаю з цього всього. Що тут? 14? Давайте зараз з темного дуба зроблю купу палок. Просто щоб знову ж не паритись про палки так само, бо кожен раз темнодубові дошки. Просто купа палок. Бо мене дратує, що кожен раз такий, ой, треба зробити палки. Все, 56 смолоскипів. Все прибираю. Лишаємось тільки з тим, що мені треба для шахти. Блін, я хочу обладунки собі. Давай хоча б. Хоча б тебе і тебе зробимо. Нагрудник і штани. Наголінники. Все. Хоча б мінімум, з яким вже можна потроху спускатись в шахту. Так, в нас є ось тут шахта недосліджена. Ось сюди. Звісно, без зброї все одно я сюди йду. А, це вихід ще в одне місце, де я вже був. Ой, давайте себе не плутати сильно і буду по черзі ходити всі ці шахти. Спочатку ось сюди дослідити. Погнали, все по черзі. Давайте спочатку підемо нагору. Ось цей прохід по нагорі досліджу. О, В якому я одразу знайшов залізо. Одне. Але тут прям підйом на гору. Це вже цікаво. О, якась шахта прям. Блін, я в якийсь момент спіймав себе на думці, що якщо помру, то нічого страшного, повернусь додому. Але я на момент забув, що я в хардкорі граю. Блін, тільки не паучки. Я не готовий, я не хочу. Хоча б не отруйні, будь ласка. Ой, ось так. Так, давайте знову ж. Блін, тут так багато розвітлень. Дякую за вугілля. Дякую ще за залізо. Кріпер. Давай зробимо вигляд, що ми один одного не бачили. Ну, слухайте, вже ще 15 заліза. Клятий, я не готовий. Я не готовий. Знову ж, окей. Блін, але я не знаю, де я. Здається. Ага, бачу. Ай! Блядь, тільки не застрягнути тут. Ні-ні-ні, тільки не це. Все, виліз. Повертаюсь назад. Ну що ж, а по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже дуже соковито виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити зараз ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо ж, когось з моїх глядачів також є бажання. Коротше, спонсорка, підписка, вподобайка, коментарі і так далі, також неймовірно мене підтримують. Так, загалом, дякую вам усім за перегляд. Всім вдачі та бувайте!